Гуманітарна допомога – це результат спільних зусиль великої команди. Гуманітарні організації визначають потреби та розробляють проєкти для їх задоволення. Працівники виїжджають до постраждалих регіонів для оцінки реальних потреб і постійно підтримують зв'язок із місцевими громадами. Відділ закупівель забезпечує прозорість тендерів, оцінює якість товарів і контролює своєчасне постачання необхідних ресурсів. Фінансова команда відповідає за правильність, своєчасність платежів та ведення документації. Комунікаційна команда створює інформаційні матеріали для зустрічей і роздачі допомоги, розробляє оголошення, проводить інформування громад та збирає матеріали для звітності донорам. Співробітники реєструють отримувачів допомоги на основі попередніх списків від громади, враховуючи критерії для надання грошової допомоги. Співпраця з місцевими організаціями підвищує ефективність надання допомоги та сприяє зміцненню громадянського суспільства, залучаючи місцеві громади до активної участі у вирішенні власних потреб. Гуманітарна робота – це години спільної праці багатьох людей. Після надання допомоги організації проводять моніторинг і готують звіти для оцінки ефективності та впливу. дев'ятнадцяте серпня – Всесвітній день гуманітарної допомоги. Ми вітаємо всіх причетних і вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя, допомагаючи іншим.